Це наші нові шини, а це наші старі шини.
Хай буде.
Я думаю, може цей продати їх на шини? Чи хай будуть?
Ну як мені її? Ніколи не спіши, бо голий лиш.
Так, у нас шини ось такі, дивись. Мішелін. Як ніби то якийсь Мішеліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони. Ну, в принципі, марка крута. На європейську зиму то що треба, я вважаю.
А.
Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них встиг перезутися, покататися.
І потасуватися.
Вот. Тому, якщо вам треба шини, краще зараз замовити, бо тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба? Для чого?
Правильно.
Можна так замовити. Велика розмірна сітка в них, тобто розміри, які хочеш.
Ага.
З 15 по 21.
Добре, як?
То диви, яке воно нагле, воно не хоче звідти йти.
Блядь.
Я йому кажу, йди звідти, а він каже, ні, я буду тут. Хтось в наш гараж прийшов.
Який хуй?
А я відки знаю який. Прийшов і порпається там в ящиках щось.
Блядь.
А ти що не йдеш?
Чекай, хай. Що ти їб?
Кажу, йдем, зайдем в гараж, там хтось є.
Пизду.
Ти поки вдіваєшся, то нас скоро все покрадуть.
Хто?
Хтось в гаражу корпається.
Хуй.
Ой, ми в гості прийшли до дідулечка.
Хе-хе-хе.
Доброго раночку.
Добре здорово.
Ой, гроші.
А де вона? Дай мені.
Дало спати мої манянькі, мої дорогенькі. Так, як спалось?
Так обично все.
З такими грошми, я думаю, що файно спалось.
Які ти гроші, хую ти милий.
Ну весь світ святкується Різдво.
Завтра Різдво, сьогодні святий вечір, Господь з тобою.
На те польське, Ванька, да?
Що?
Так?
Завтра Різдво, Бусь.
Всі завтра Різдво.
Я питаю, це польське.
Завтра Різдво, обще.
А, то сьогодні святий вечір?
Маєте робити обще. Сьогодні святий вечір.
Перепутав, блін.
Саша,
Що?
Слід.
все пісне, три мандаринки, три апельсинки, три банани, три ківі, щоб на столі стояло.
Так. А ковбаску?
Кубаска завтра їдять. Ну, дідо, він старий, то
А дід вже з'їв ковбаску.
Дай мандаринки.
нема мандаринки.
Ой, мамі твоїй.